Єновина, друзі, Рубіо накинувся на росіян: або припинення вогню, або каранти. Дослухайте до кінця. Я знімав попереднє відео, якщо ви бачили, про приниження російської делегації, яке вони самі собі зробили, тому що прислали делегацію низького рівня. І як от пізніше вже з'явилася інформація, ця делегація сиділа цілий день за столом і чекала, коли наша делегація захоче з ними зустрічатися, тому що вони низького рівня. І після цього вони вийшли з брифінгом. Оцей Мединський сказав, що в них є всі повноваження, що він готовий на компроміси. Ну, тобто він закликав до перемовин, тому що з ними ніхто не говорив. Ну, тому що вони не того рівня, як переговірники з української сторони та американської і турецької сторони. І зараз щойно вийшов Рубіо, і це вже практично погрози і тиск. Він сказав, що росіяни проігнорували перемовини, відправили другорядну делегацію низького рівня, і він хоче бачити завтра, він надіється і вірить в рішення про припинення вогню на 30 днів в Україні. Ну, я так розумію, що він вірить, що вони мають повноваження. Він каже, що надії небагато на це, але Америка хоче бачити припинення вогню на 30 днів. А це повністю позиція України підтримана. А росіянам говорять, що якщо не буде припинення вогню завтра на перемовинах, ну тому що ви це обіцяли, вони, напевно, це американцям обіцяли, то значить, ви саботуєте мирні перемовини і значить, будуть наслідки відповідні. Це однозначно, однозначно виходить з дипломатичної заяви Рубіо. І це дуже добре для нас. Однозначно, дуже добре для нас. Я постійно кажу, я хочу миру і припинення вогню, але росіяни мають піти от на це припинення вогню, тому що без припинення вогню не буде миру і не буде реальних перемовин і завершення війни. От такі маємо новини. Завтра відбудуться перемовини, вони вже анонсовані. А росіян однозначно, ну, вони самі себе принизили тим, що вони прислали цю делегацію, з якою ніхто не зустрічається. До речі, Рубіо сказав, що він буде зустрічатися завтра з міністром закордонних справ України та міністром закордонних справ Туреччини. Тобто він прямо сказав, що з ними вони говорити не збираються. З ними буде говорити наша делегація на чолі з міністром Умеровим, який пов'язаний з США. І я думаю, що США будуть сприяти нам в цих перемовинах. А якщо ні, значить, росіяни нарешті отримають наслідки, а наслідки — це санкції. Тому що в делегації США і Ліндсі Грем, я про це розповідав на трансляції, який якраз і хоче запровадити закон про 500% санкції, які, ну, як на мене, смертельні для російської економіки. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.